Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу. Радий вітати вас на ньому. Ну що, у нас активно триває підготовка харчів для нашого Бенічки, Мартинчика. Зараз піде мова про заготівлю, як зберігатимемо, що робитимемо, чим коситимемо. Зробимо невеличкий обзорчик. Ну, а поки ми працюємо, від вас, як завжди, лайк, підписка, коментар, для того, щоб нас трішки надихнути на зйомку нових відео для вас. І якби для вас нічого важкого, а нам приємно. Ось так на сьогоднішній день виглядає наш Мартинчик. Підростає. Нам вже майже два місяці. Ми продовжуємо споживати молочко і більш активно стали вживати сінце. А якщо ми активно стали вживати сінце, то потрібно нам активніше його підготавлювати. Ось таким звіром косимо сіно для нашого бичечка. Нещодавно придбали цю косарку, так як, звісно, можна було би наняти трактора, це все скосити, підгорнути, але це все витрати, і так як свого поки що ми такого техніки не маємо, то обходимося своїми силами те, на що заробили. Дивіться, я більш звик працювати руками, аніж платити за ту роботу, яку можна зробити самому. Придбали ми мотокосу Vitals. Одразу говорю, це не реклама, я просто показую, що ми робимо, що придбали. Чому саме Vitals? Так як в мене колись була бензопила Vitals, показалася досить гарно. Багато років вона відпрацювала. І, так сказати, віддати їй шану потрібно вже було. І є відбійний молоток, перфоратор Vitals, також досить непогано показує себе. І коли ще працював на будівництві, в нас в бригаді були шуруповерти Vitals, тобто навіть Будівництва середніх розмірів ця фірма витриває. Ще раз повторюся, це не реклама. Е, що в неї по характеристиках? Ось так вам приблизу, щоб дуже вам відео не затягувати. Хто хоче, почитає, подивиться, що, як і до чого. Ну, косе вона, що дурна. Зараз подивимося, побачите її в роботі. Ціна її три вісімсот тридцять, це купував у нас в районі в магазині. Ну, я думаю, як на свої кошти, то вона досить і досить коштує цього. А як буде далі, подивимося. В комплекті йшов вже отакий диск з побідітовими напайками. Тримаються, все добре, хоча вже скосив досить немаленьку площу. І в деяких місцях траплялись навіть кирпичі йому на шляху, але жодна напаєчка не злетіла. Що говорить про те, що принаймні якась якість тут присутня. Ну, не будемо довго розмовляти, підемо на сінокос і там вже буде видніше. Як кажуть, слова словами, а подивимося, як воно в ділі.
Ну що, друзі, в прискореному побачили ви, як вона косить. Тобто, ну, відео повне воно не буде, воно буде в прискореному виді, як вона косить. В реальному часі це отакі два валочка тут приблизно метрів по двадцять. Е, получається десять хвилин я косив. І декілька секунд. Ну, вам зробимо, щоб не надоїдало воно десь хвилиночку. Ну, я думаю, якби косарочка справляється зі своїм і, в принципі, з нею можна і працювати самостійно, без трактора. Тобто, звісно, цей сінокос, як я десь вже говорив, що трішки грязнуватий, так як в минулому році він не косився. Є сушнячок, але нічого страшного. Працюємо, косити треба, щоб було потім чим годувати.
Ось так скирдуємо наше сінце. Зараз зупинився перекурити. Згадав таку історію з дитинства, як батьки тримали худобу, а нам весело було е, пригати, оце втрамбовувати. Ось зараз у мене так же само з дітьми. Син допомагає підгрібати, потім буде складати, впресовувати вірніше. Також згадалась така історія за брата старшого. Ось я зараз закурив. Батьки наскирдували були скирду сіна, яка була розрахована на півзими годувати бичків. А брат заховався перекурить в сіні. Горіло так, що тушило все село. Але я буду обережним. В такі моменти нагадує дуже багато чого історій з дитинства. Як раніше було весело. Зараз, окрім телефонів, нічого діти не бачать. Оце допомагають рядом, хоч трішки відволікаються. Ну, ось так і закінчується наш день. Таку скирдочку накидали. Ясна річ, що це мало. Але те, що косилося в перший день, коли ще косарка була на обкатці, вже згребли, воно вже висохло. А все інше вже те, що сьогодні ось косили, там косили разом з вами. Тепер підсихає. Завтра ввечері вийдемо, поперегортаємо його. Верх підсохне, перевернемо, щоб підсихав низ. І післязавтра його можна буде так же само вже згрібати і скирдувати на кубку потрошку, потрошку. Так і заготовимося на зиму. Косить іще дуже багато. Ну, ця діляночка тут зовсім мало. Переважно тонконіг, і ріденький, і низенький був. Але все ж таки, як кажуть, з миру по нитку і Путіну петля.
Там воно хороші валочки. І аж отуди будемо викошувати. Потрошку, потихеньку. Так і допрацюємо. З приводу мотокоси ще раз вам скажу, що, мабуть, в своєму житті більш не буду користуватися іншими фірмами. Можливо, є і краще, нічого не скажу. Але якби в моєму житті це вже третя, якби її робота мені більш за всі до вподоби. Були різні варіанти, і подешевше, і дорожчі за цю. Але, ну що говорити, вона працює і працює досить гарно. Сонечко сідає. Ну а ми завершуємо. Йдемо мити культявки, вечеряти та лягати спочивати. Завтра новий день, нова робота. Завтра будемо проводити забій кабанчика. Можливо, деякі годинку-півтори о, <clears throat> виділимо, щось ще покосимо. Так потихеньку, помаленьку і робота буде зроблена. А вам дякую за перегляд. Всім на все добре, до нових зустрічей.